Всім привіт! Ви на каналі У мене лапки, і сьогодні ми будемо проходити новеньку інді-горор гру, також коротеньку, і вона обіцяє бути цікавою, тож давайте перейдемо до діла. Отже, натискаю play. Так, тут ми будемо прогулюватися, я так розумію, якоюсь мальовничою стежкою. Дуже красиві світлячки. Мені трішки нагадує навіть фасмофобію <laughs> з моїм бекграундом, кількістю годин награною в фасмофобію. Ми можемо бігати? Ні, ми не можемо бігати. Гаразд. Ну, поки що я не бачу чогось, з чим я могла би взаємодіяти. Прекрасно. Ще й перебої зі світлом. Ну, насправді, тут не чути цивілізацію, тому я не здивована. Хоча там щось світиться. Чи це світлячки? Непонятно. І там щось, якісь мушки або метелики. Ні, це теж світлячки. Блін. Красиво. Гарно зроблено. Що в нас тут? Ага. Це <laughs> написано не англійською. Можливо, я <laughs> зможу переклад ставити. Але я так підозрюю, це якесь курортне містечко. Можливо, не містечко, можливо, селення, селище. Навіть човен хитається, ви бачите? Човни хитаються від хвиль. І там щось... Це качка! Ми побачили качку. Милота. Так, тут у нас що? 45-те річний нічний забіг навколо ось цього озера. Качечка до мене підпливла. Па-па. <laughs> Вона відплила. Добре, тут можемо щось поперевертати? Ні. Тут молоток. І дві бутилочки. Вона намагається нам щось сказати, мені здається. Вона так крякає активно. <laughs> Де твої друзі, моя хороша? Ти саменька?
Качку забрали! Немає качки. Що у ваших водах водиться? Ужас. Окей, я підозрюю, не варто <laughs> стояти на тому місці, де пропала качка, а варто рухатися далі. Хто це? Признавайтесь. Йо-моє. Гаразд, що у нас тут? Таке відчуття, знаєте, що воно тут не просто так стоїть, що там хтось ховається, я не знаю хто, і звідси міг би випригнути на нас. Але я накаркала. Що за звукові скрімери без візуального підтвердження? Я нічого не бачу. І тому більш тривожніше. Що в нас тут? Це озеро, це прекрасне місце для тих, хто в пошуках природи, спорту і відновлення відпочинку. Місто пропонує широкий спектр активностей, бігові події, Modern Sky Lifts, щось тут воно, ці Modern Sky Lifts <laughs> з нами в одній кімнаті, вони намальовані тут? Ні, не бачу. Щось у нас тут якісь підозрілі квадратики. Непонятно, що це озеро в нас робить, де риболови і так далі створюють просто зачаровуючу атмосферу. Ну, ми помітили зачаровуючу атмосферу, звісно. Дуже зачаровує. Протягом теплих місяців року якось так. У мене якесь освітлення є все-таки. Ви бачите? Світліший став столик, коли я до нього підійшла.
Що в нас тут? Різні події, коротше. Так, непростеньке в нас містечко. Що тут? Тут темнота. Бетонні брили. Прекрасно. Гаразд, цю локацію ми оглянули. Давайте рухатися далі. Це смітники, я так розумію, так? Смітники. Гарно виглядає. Я щось там бачу. Бачу човник, і на ньому є ліхтарик. Але на човнику нікого. Цікаво. Ну, знову перебої зі світлом. Хто би міг подумати? Ага. Ну, я сумніваюся, що цю металеву, як я бачу, гойдалку міг розгойдати вітер. А тут уже смітник перевернутий. Бачу, тут у нас щось є. Та знову всякі події. Сплеш-паті. Угу. Щось не схоже це місто. Не схоже це місто на те, де відбувається ось стільки багато класних подій, про які вони говорять. Красота. Покажіть мені батьків, які своїх дітей пускають бавитися в цьому от парку. Так. Говориться про те, що ці міста і навколишні селища, вони стали такими туристичними точками. Це містечко, воно було невідомим з 30-х по 40-ві роки. І раптом знову в 80-х... Я тепер не хочу <laughs> нажимати Escape. І раптом знову в 80-х через містичні зникнення, воно, я так розумію, стало знову популярним.
Віриться, що ці події сталися якраз таки біля того озера, де зараз знаходимося ми. Люди, включаючи чоловіків, жінок, молодих людей і дорослих, всі зникали без сліду. Це повторюється циклічно. Це озеро часто зображується як символ темних секретів, тих, що ніколи не будуть розкриті. Озеро продовжує, так би мовити, живити цю містичну ауру,
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos.
що навколо нього склалася. Отака от історія. Що це за звуки такі неприємні? Фу. Наче якісь личинки. Ви ж бачите цей силует, та? Ви бачите, якщо я буду стояти, він теж буде стояти і нічого не робити. Якщо піде мені назустріч, ну нехай. <laughs> Якщо не піде, то що? Змусь мене. Ладно, давайте подивимося, що станеться. І куди ти пішов? Ти вискочиш зараз десь ззаду, щоб створити оце, ну, щоб налякати мене? Там кров. Ви хочете, щоб я туди пішла? Ви серйозно? А в нього ліхтарик є. Ну, звісно. Та, раз у нас є ліхтарик, давайте лізти в якусь диру, де грає просто страшнюща музика. Що там? Рюкзак. Гаразд. Що тут пише? Сім'ї загиблих хочуть знати правду.
Сьогодні історія так виглядає, що вона повторює себе. Більше ніж 40 років минуло, але шрами залишені минулими зникненнями, досі свіжі. Ну, йдемо далі. Ой, знову ми ліхтарик витягаємо. Та сів би ти на тій лавочці, подзвонив в поліцію і все. Ні, ми будемо грати героя і... Тут сокира. Ну все. Нам, ну, капець. Як пом'якше сказати? Господи. Я боюся, що я зараз на якийсь скрімер наткнуся. Там хрест. Може, там якісь... Це ще якісь сектанти, раз ми хреста побачили. Що це? Буквально недавно. У цьому ж році, у квітні, я так розумію. Досі немає слідів. Досліджуючи недавні зникнення, чекайте, це лист якогось детектива, якоїсь людини, яка це досліджувала. Досліджуючи останні зникнення, я побачив, наткнувся на документи, які були пов'язані з цими подіями, з цими схожими справами, про які ми згадували в 30-х, 40-х роках. Верніше, з 30-х і по 80-ті тут вже пише. Тобто воно десь кожні 40 років відбувається. Зниклі люди. Виглядає так, що зниклі люди просто розчинилися в повітрі. Не було знайдено тіл і ніяких інших слідів. Перекреслено, щось перекреслено. Місцеві Я казала, щось тут попахує якимись сектантськими отими от замашками. Місцеві, я так розумію, якісь ворожки чи щось таке в ancient, стародавніх. І знову квадратики. Вони... Тут щось йдеться про жертву. Тобто якесь жертвоприношення, напевно. Але старші залишаються, ну, мовчать. Дуже інтересно, але нічого не понятно. Локальний риболов, якому робили інтерв'ю в 32-му, стверджує, що спостерігав, бачив безлику фігуру, і ще одна жінка, мама чоловіка, як молодого чоловіка, який зникнув у 80-х, присяглася, що чула стукіт у двері 3 дні тому, 3 дні після, верніше, після його зникнення її сина. Коли вона відкрила їх, вона знайшла тільки мокрі сліди на підлозі. Гіпотеза. Це озеро може приховувати якісь геологічні небезпеки, такі як різкі, мабуть, якісь, можливо, течії, або, як називаються оці от вихори. Чи могла природа справді селективно обирати її жертв? І чому ніякі тіла не були знайдені? Чи могли зниклі люди намагатися втекти від ізольованої, самотньої і від ізольованого, самотнього, сумного міста? Чи намагалися вони втекти від сумного міста, ці люди, які зникли? Деякі записи згадують дивні події, які траплялися біля озера в минулих століттях. Вони говорять про те, що тіла ніколи, я так розумію, не були знайдені, бо, бачите, знову ці квадратики. І культ Культ на когось боготворив. Чи може бути це, мабуть, пов'язано з останніми зникненнями? От я... Як тільки я побачила Христа, <laughs> в мене одразу була чуйка, що щось тут може бути нечисто. Щось пов'язано з якимись культами, сектами. Що за звук? Ну, це, мабуть, світлячки, але виглядає... Господи! Перегоріла ще й лампочка. Ну ви серйозно? Я знову біля озера? Я буду бачити десь силует цей? Ні. Ну... Що відбувається? <gasps> НЛО ще й! Ви що, серйозно? Вони качок беруть. Так от чому качки зникли. <laughs> Чекайте. Що коїться? Ну, полетіли. Прокатаюсь безплатно. Польоти сьогодні дорогі. Я в шоці. <laughs> Я думала, це якісь просто, ну, пов'язано... Ну, інопланетні істоти — це зовсім неочікувано. Зовсім. Взагалі. Тому що спочатку нам затравляли, що це якось може бути пов'язано з культом якимось. І жертвоприношеннями. Хоча... Прекрасно. Нас, походу, відправили якусь в 30-ту галактику. <laughs> Я в шоці. Ні, справді дуже неочікувано. Це не означає, що цей сюжет, ну, не має сенсу якогось. Ні, насправді, можливо, справді є якийсь культ, який, ну, ми бачили, що цих качок забирали.
Не знаю для чого, але, можливо, люди навряд чи теж знають, які ось цей от культ мають і поклоняються цим інопланетянам. Ось. А вам дякую за перегляд, якщо вам сподобалося проходження, а я надіюся, воно вам сподобалося. Залишайте вподобайку, коментар і свою підписку, звісно, щоб надалі слідкувати за виходом нового контенту. А я зі свого боку буду намагатися його покращувати. Тож, побачимося у наступних відео.